Цель вашего появления на сцене заключается в том, чтобы вы прочитали на память или симпровизировали любимые строчки, которые сидят в вашем сердце и заставляют вас творить. В общем, лучшие хиты. Ну, желательно свои.
Такі емоції в мене відклались після поїздки в Київ. Дитя планети занесло у місто каштани, чекало прийому та зустріли тирани. Все сіре, сіре з плямами чорними в камуфляжі білі. Літають ворони, всі схожі на мене, не марсіани, земляни. Та засохли всі їх фонтани, очі в асфальт, душа нижче пояса, приїхав додому, серце побої зняв. Як так? Колектив бив індивідуальне, соромно за вас, це мега фатально. Місто каштанів тільки без листя, без дерев, Ярослав Мудрий всередині точно помер. Радо, що я живу тут, в провінції, де хмільні душі шукає міліція, де все як на Україні, повсюди. Найбільша гордість є ще тут люди.